Виникло у мене таке питання. Зробила розклад на Зеленського, і там вийшло те, що наче він і заслуговує оплесків, і на коні він, але в справах в нього йде повна дурня, повне якесь таке неочікування, по дурню, обнулення. І от я зараз хочу спитати напряму. Зеленський, він спеціально засланий, щоб обнулити Україну, щоб довести її до краху і до безресурсності. Ну, мені карти так відповідають, що йому дуже важко тримати гарне життя, яке було в Україні. Тому що йде певна руйнація. Дуже багато справ, дуже багато відповідальності. І тому ну, це дуже важко. І тому от гарне життя, воно просто руйнується, воно зруйновано. Але він хоче, щоб було Ну, от кубок Грааля, тобто повна чаша. І він це виконує певними хитрими ходами. Тобто придумає все, що може, збирає де що дають. Ну, життя, воно зруйновано. Тобто от сидить жіночка на багатому креслі, в неї все є, і пентаклі, та ще й плоди ростуть, які дадуть пентаклі. Вона собі ні про що не думає, сидить, читає книжечку. Але далі йде руйнація, далі йде башня. Це дуже важко втримувати. Дійсно, коли руйнація, то дуже важко втримувати. От. Але, ну, зруйноване, якби, ну, є бажання тримати, є бажання зберігати. В принципі, для цього робиться все і, не знаю, я б сказала, навіть і <clears throat> нечесними ходами. Хоча, казалось би, що, ну, здається, що нічого не робиться. Тобто повний пасив. Але просто важко. Тому чи Зеленський засланий, щоб країну довести до краху, я цього не бачу по цим картам. Не бачу. Мені навіть навпаки карти кажуть, що у нього є бажання навпаки втримати як можна цілісно її.
Хоча тут дуже багато емоційних затрат іде. От. Але ж от немає допомоги, пасив в ресурсах, які постійно очікує імператриця Україна. І це дає такий нестабільний стан. Мало того, що нестабільний, так він ще і заводить в болото. Мають бути якісь зміни. Мають бути якісь зміни. Так що, отакий в мене получився розклад. Пока-пока.